Компанія «Автопарк», нове надходження Nissan Almera дві тисячі сьомого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом один і шість, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань, всього два фарбованих косметичних елемента. Автомобіль у нас офіційний від фактично першого власника. Гарний такий сірий колір. Встановлені диски легкосплавні чотирнадцятого радіусу на літній гумі. Салон у нас сірий текстиль, чистенький, доглянутий, охайний. Все як має бути. Без пошкоджень, подряпин, пропалин чи щось іншого. Так, така ж сама ситуа-, ситуація із стелею. По комплектації у нас заводська мультимедіа, кондиціонер, кондиціонер заправлений, все дує холодним. Встановлено газобалонне обладнання, електрорегулювання дзеркал, передній електропакет. Також, до речі, підігріви передніх сидінь. Задній ряд в такому ж самому стані, все чисто, класно, доглянуто та охайно. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.